Найнеобхідніше з Вінниці на фронт. Волонтери передали українським військовим провізію, амуніцію та солодощі.
Ось в таких умовах проживають безпосередньо самі наші військові, наші захисники. Умови достатньо спартанські. Ось тут така міні-кухонька їхня. Далі тут знаходяться спальні облаштовані. Ну, але хлопці кажуть, що такі умови не відволікають і допомагають саме виконувати бойові задачі.
Дякую хлопцям, що привезли стільки смаколиків. Настрій бойовий, все у нас ситуація ніби контрольована. Наші йдуть вперед. Ми все робимо, сприяємо.
Наші бійці, попри все, залишаються справжніми українцями з добрим серцем і чистим розумом і вражають своєю винахідливістю.
Автобус від Енлава, ми з нього зробили рукомойник. 200 літрів води влазить, хороша штука.
На Донеччині українські мальовничі пейзажі порушують гори металобрухту. Це знищена нашими захисниками техніка окупантів.
Привезена вона з місця бою в полях. Кількість техніки просто вражає. Вся просто понівечена вщент.
Далі розтрощені АЗС, магазини, зупинки та вкриті кіптявою багатоповерхівки. 80% міста вимерло. А ті, кому пощастило вижити, розповідають про жахіття руського міра, які терпіли протягом 7 місяців. Окупанти знущались над мешканцями окупованого міста, не зважаючи ні на стать, ні на вік, ні на стан здоров'я.
По ногам били, по почкам.
І знаючи то, що ви були вагітні, так?
Да.
Рашистські військові катували та морили людей голодом. Жодної медичної допомоги не надавали. Більше того, калічили тих, хто безпідставно викликав підозру.
А это русская полиция приехала, подозрение на то, что я корректировщик.
І що робили?
Ну, мучили, бачиш, пакети на голову мучили, що робили, убивали, що робили.
Далі волонтерська місія прямує в бік Лиману. Залишають допомогу і в селах, де без світла, газу та часом навіть води мешкають звільнені з окупації українці.
Потемніло, лягаємо спати.
Як кури.
Як кури. І з курми встаємо.
Нема нічого.
А це ще одне село, яке лише кілька тижнів тому відвоювали військові Збройних сил України. Будинок цієї родини під час окупації перетворився на решето. І лише після звільнення наші військові облаштували одну кімнату для нормального проживання.
Даже слов немає сказати. Ми раді тому, що ми живими осталися по цих руїнах.
І не знаємо далі, чи будемо ще живі.
А так виглядають колишні позиції рашистських окупантів, які залишили по собі купу сміття, непотребу і навіть власну провізію, тікаючи від покарання ЗСУ. До слова, наші оборонці вже деокупували майже півсотню населених пунктів у Лиманській та Святогірських громадах Донецької області і впевнено просуваються далі.
Майбутнє місто-побратим Карлсруе допоможе Вінниці облаштувати пункти обігріву. Це питання мер Сергій Моргунов обговорив з очільником німецького міста під час зустрічі у рамках німецько-української конференції. Європейські партнери готові закупити генератори потужністю 10 кВт та намети. Це дозволить розгорнути додаткові муніципальні пункти обігріву у разі надзвичайної ситуації взимку.
У підсумку двогодинної розмови фактично погодили текст угоди про побратимство. Офіційно підписати документ плануємо навесні під час візитів делегації у кожну з громад. Є відчуття, що взаємини з Карлсруе будуть міцними і надовго. Вдячні майбутньому місту побратиму за готовність допомогти.
Без нього тепер ніяк. 22 сходинки вниз ведуть нашу знімальну групу до укриття одного із будинків по Смірнова. Голова ОСББ Ірина Цибрій розповідає, на третій день війни мешканці, відійшовши від шоку, почали діяти.
Склали список, що потрібно купити, що у нас є, як нам облаштувати наше укриття. І люди скидалися грішми, поїхали на ринок і купили все, що ми задумали купити. І отак помаленьку облаштували його. Люди дуже організовані були і є на зараз.
До укриття люди зносили все, що могло знадобитися. Аби створити затишок та утеплити приміщення, стіни завісили килимами.
Дали команду, зносимо коври, у кого які є. І всі сусіди, які тут перебувають, це 4-5 родин, у яких по двоє дітей, по сусікам поскребли <laughs> і повинімали скринь старі коврики, старі покривала. І кожна дитина сидить, коли тут сидить, вона відчуває частинку свого дому. Їй тут спокійніше.
Для малечі у підвалі відвели дві кімнати.
Краще хай вони сидять тут, чим на вулиці ховаються під дві стіни, як вони робили це влітку. А потім, коли почули вибухи, дуже сильно злякалися. І тепер діти стали спускатися, вони тут грають, вони тут спілкуються, ми за ними спостерігаємо.
На випадок довготривалої тривоги у сховищі зробили запаси їжі, води, консервації, мають і світлодіодні лампи.
Її можна підвішати, допустимо, таким чином.
Скільки вона горить?
4 часа повне горить, і то теж два режими має.
Як тільки звучить сирена, в сховище пускають і дітей з сусіднього дитячого садочку, бо свого заклад немає.
Повітряна тривога, ми йдемо всі в укриття. Швидко, швидко, разом з дітьми і разом з персоналом. Головне завдання наше – це безпека і здоров'я діток.
Аби не переривати освітній процес, для малечі в укритті створили усі умови для розвитку, розповідає вихователька-методист Ольга Долганова та демонструє це наочно.
У нас є осередок сенсорики, осередок творчого розвитку, настільно-друкованих ігор. Також діти мають можливість малювати, ліпити, експериментувати з різними природніми матеріалами.
А щоб на лаві дітям не було холодно, турботливі жителі її утеплили.
Вирізали войлик, прискочили його. Додаткову лампу зробили, щоб було тепліше, шторку вчепили, щоб їм не було сквознячків. Чим можемо, стараємося. Дуже багато з будинку наші мешканці подарували іграшок дітям, книжечки.
Разом з господаркою спускається у підвал і п'ятимісячний шарпей Чак. Хвостань ще й той індикатор сирен.
Навіть коли бувають такі сирени, коли діти сплять, не чують, крепко сплять, він починає гавкати, тягнути одіяло, будити їх, бо вже на сигнал сирени він реагує абсолютно сам, і тому він з нами завжди.
Укриття визнали взірцевим, і міська рада підтримала відповідальних мешканців.
За те, що ми так організувались і облаштували укриття, нас нагородили. Моргунов Сергій Анатолійович нам видав премію <laughs> 10 тисяч. Я вже можу про це сказати нашим мешканцям, я їх вітаю з цим. І ми подумаємо, куди ці кошти потратити.
Ще 10 тисяч жителі ОСББ отримали і від Подільської громади, взявши участь у проєкті «Укриття для життя».
На гроші громади, від Подільської громади ми закупили 10 упаковок свічок, в одній упаковці 6 свічок. Купили 2 обігрівачі, купили лампи LED, які заряджаються від електроенергії, а потім освітлюють приміщення 6 годин.
А ще придбали вогнегасники, лом, сокири, металеві відра, подовжувач. Перебуваючи у сховищі, жителі не відрізані від світу, бо ж мають інтернет з вайфаєм і вже готові генерувати нові ідеї.
В жовтні Вінниччина опинилась серед регіонів, які найчастіше обстрілювали рашисти. Агресор здійснив потужні атаки на об'єкти енергетики. По країні в цілому дісталось також Дніпропетровщині – 8 ударів, на Львівщині – 6, на Вінниччині – 5. Як наслідок, в багатьох регіонах держави маємо віялові відключення електропостачання. Змушені будуть сидіти без світла львів'яни, кияни. Така ж ситуація на Чернігівщині, Черкащині та Житомирщині. Близько 60% споживачів без електропостачання і у Хмельницькому. Там, за словами мера, зникла напруга із високовольтної лінії, яка йде з іншої області. Про час, за який мають відновити живлення, не повідомляють. Роботам заважають погодні умови. У Вінниці поки про віялові відключення не йдеться. Мешканцям радять продовжувати економити, аби не було великого перенавантаження. Щодо сьогоднішнього вимкнення, то його причину прокоментували у Вінниця Обленерго.
Застосувати дані обмеження нам доведеться екстрено, буквально протягом 10-15 хвилин. Тому, на жаль, наших споживачів про відключення електроенергії не було можливим оперативно повідомити. Дані відключення дозволяють знизити навантаження на електромережі, яке виникає раптово, і дають можливість збалансувати роботу енергосистеми. Наголошую, це не віялові відключення, а аварійні.
На Вінниччині новонароджених дітей перевірятимуть на 21 рідкісне захворювання. Безкоштовна послуга доступна в пологових стаціонарах. Раніше в Україні немовлят безоплатно обстежували на 4 спадкові і вроджені хвороби. З середини жовтня діагностику розширили. У новонароджених беруть аналіз крові у перші години життя та передають до лабораторії. Згодні на дослідження батьки мають надати письмовий дозвіл.
В одній з лікарень області триває підготовка до чи не найважчої за часи незалежності України зими. Нині в підвалі готують укриття для персоналу і пацієнтів.
Ми їх якби розділили на дві наші черги, на два різних рівня укриттів. Тобто одні укриття – це які будуть стосуватися, ну, скажімо так, повітряних тривог, і якщо звичайного, наприклад, потрапляння зброї, снарядів і таке інше. Але ще є у нас одне досить велике приміщення, метрів там 70 квадратних, а можливо навіть і більше, щодо взагалі без контакту з зовнішнім світом, вентиляційне сполучення тільки через вентиляцію самого закладу охорони здоров'я.
Таке сховище захистить навіть у разі хімічної або радіаційної небезпеки. Тут є 200 протигазів і стаціонарний телефон. Після ремонту приміщення доукомплектують всім необхідним.
Ми вичищаємо, доводимо до ладу, да, щоб більш-менш було комфортно. Є вже буржуйка, тобто ми вже готуємося до опалювального сезону, не дивлячись на те, що всі підвали у нас опалюються централізовано, але тим не менш, раптом щось стане не так.
Закупили і воду з їжею на випадок, якщо доведеться провести у сховищі якийсь час, а також інші першочергові речі.
Придбані, ну, звичайно, тут є вогнегасники на випадок, якщо, не дай Боже, буде пожежа або ще щось таке. І придбані ще, наприклад, розкладачки, да, тобто є матраси, є, тобто іде людям можливо буде і поспати, і, звичайно, відпочити.
Розраховані ці укриття на 400 людей. На випадок аварійного відключення електроживлення мають в лікарні два генератори. За словами заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я ОДА, такі прилади мають бути у кожному медзакладі критичної інфраструктури, а таких в області 64.
В першу чергу це обласні заклади, це заклади, куди везуть швидкі, там, де оперують, де є реанімації і палати інтенсивної терапії, пологові будинки.
У таких лікарнях є 127 генераторів електроживлення.
Генератори є різної потужності, і ми чітко моніторимо щотижня ситуацію з цього питання. В 57 закладів мають абсолютне забезпечення генераторами необхідної потужності.
Також у чотирьох медичних закладах Вінницької області монтують генератори додаткової потужності. Їх підключать найближчим часом.
Для того, щоб у разі екстреного відключення можна було підключити не тільки одну, відділення реанімації, припустимо, а щоб кількість підключених точок було розширено. І для того, щоб ми розуміли, що це не на годину, на дві, а щоб заклад міг працювати добу, 2 і 5 діб.
Важливо не тільки мати генератори, а й забезпечити їх паливом, адже від цього залежить робота медичних закладів області під час надзвичайних ситуацій.
У нас створено запас паливно-мастильних матеріалів для генераторів на 5 діб роботи закладів обласного підпорядкування.
Забезпечити генераторами планують не лише стаціонарні лікарні Вінниччини, а й заклади первинної меддопомоги.
І в селах залишаються амбулаторії, це холодильники, в яких зберігаються вакцина, лікарські засоби. І тому ми рекомендуємо головам територіальних громад забезпечити амбулаторії сімейної медицини в громадах також невеликими генераторами.
У випадку аварійних відключень від електропостачання у профільному департаменті розробили алгоритм дій. Пацієнтів ушпиталюватимуть лікарні, які зможуть надавати допомогу.
Заробітки на неіснуючій деревині. 23-річний вінничанин через інтернет організував продаж дров довірливим людям. Як тільки від замовників отримував повну оплату, переставав виходити на зв'язок. Про обман правоохоронцям повідомив ошуканий покупець, 54-річний жмеринчанин. Він перечислив незнайомцю більш як 7 тисяч гривень. Скільки ще було таких потерпілих, встановлює поліція. Під час обшуку у помешканні у махінатора вилучили 4 мобільні телефони та сім-картки. Наразі розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 3 років обмеження волі.
3 дні тримали в неволі, били та вимагали гроші. У Вінниці затримали злочинне групування з Житомирщини. Під приводом повернення боргу двоє чоловіків 45 та 26 років утримували потерпілого в підвалі, годували раз на добу, били та погрожували розправою над рідними. Під тиском чоловік звернувся до родички з Вінницької області, аби та позичила 230 тисяч гривень. Саме стільки вимагали в нього викрадачі. Жінка звернулася на 102. Поліцейські спільні з кордівцями затримали викрадачів під час передачі коштів. В автомобілі зловмисників знайшли речові докази, у тому числі пристрій для відстрілу гумових куль та ніж. Організатором злочинної групи виявився керівник поштового відділення, а 30-річний потерпілий – його підлеглий. Викрадачам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Змінити місце проживання та скасувати свій статус у Дії. Зробити це внутрішньо переміщені українці зможуть у кілька кліків. Нові можливості розробили для того, аби вимушені переселенці без черг і купи збору папірців по держорганах могли змінити адресу проживання або зовсім скасувати статус ВПО у Дії. Наразі стартувало бета-тестування нової послуги. Вінниччина активно налагоджує освітні відносини з Німеччиною. Засновник організації «Люненбурзький проєкт допомоги Україні» Ральф Петер Ольснер разом з волонтерами міжрегіонального координаційного гумштабу відвідали один з барських ліцеїв. Ідея налагодити контакт з українськими учнями належить німецьким дітям.
Зараз театральна студія гімназії Льоненбургу буде проводити благодійні вистави для того, щоб збирати кошти для внутрішньо переміщених осіб міста Вінниці і міста Бару. І цей проект буде продовжуватися, тому що Петр вважає, що ця співпраця між дітьми на рівні емоційному, вона є надзвичайно важливою і дуже важливою буде в майбутньому, коли ці діти виростуть і зможуть далі продовжувати строїти кожен своє місце, а в цілому, в принципі, свою країну і в цілому світ.
У ліцеї співпраці з німецькою гімназією неабияк радіють. Кажуть, нові можливості відкриються не лише для їхніх учнів.
Щоб ми могли обмінюватися делегаціями вчителів і запозичувати і методику, і якісь своє щось корисне і для проведення уроків, і для взагалі для навчання дітей.
Загалом у ліцеї навчається понад 8 сотень дітей. Всі вони поглиблено вивчають іноземні мови, зокрема і німецьку.
Вони планують відвідати Німеччину в рамках співпраці. І також в цей час ми тільки спільно можемо досягнути перемоги.
До ліцею Ральф Петер приїхав не з порожніми руками. Привіз для учнів великий телевізор.
Це не дуже велика річ, але якщо вона буде корисною для ваших дітей, то я буду дуже щасливим.
Дякую, буде дуже корисно. Дякую ще раз від батьків, від дітей.
Німецький благодійник зазначив, це його не останній візит до ліцею. Хоче, аби українські діти жили і навчалися під мирним небом, а не гинули від рук російських окупантів. Тож його фонд і надалі допомагатиме Україні і Вінниччині, зокрема.
У нас готовий віск, він розтопився. Ставимо цей сюди, цей виключимо. Ось ми зараз будемо заливати. О!
Пані Ніна разом із мамою Оленою роблять окопні свічки для військових на передову. Вінничанки працюють над ними кожного дня.
Подивіться, скільки сюди багато іде воску. Фітільочки залиємо. Вже гаряча.
Якісні свічки заливають воском тричі. Кожен шар має застигнути.
Оця свічечка вже готова повністю. О, вона вже не вбирає, бо вона вже двічі заливалася.
Пані Олена переживає вже не першу війну на своїй пам'яті. За кілька днів їй 93 роки. Не дивлячись на свій поважний вік, жінка допомагає доньці виготовляти свічки.
Кажуть, що солдати ними пользуються дуже, гріються, чай варять. А я для солдатів не знаю, я небо пригнула б.
Окопні свічки, за словами майстринь, у них попросили самі ж захисники України. Раніше пані Ніна передавала їм саморобні маскувальні сітки, які плела у місцевій школі.
Ну, я вирішила, що я, щоб доглядати за неходячою мамою, бо я її залишала вранці погодую, біжу туди, потім ввечері прибігаю сюди, то я залишилась вдома і масово робимо свічки.
Волонтерка запевняє, окопні свічки будуть особливо необхідні солдатам в умовах холодної зими.
Оця свічечка дуже зручна, вона горить 3, 3,5 до 4 годин. Оця. Він її бере в кишеню, і де він замерз, бідний, тим більше морози наступають. Він її візьме і розігріє, рученята зігріє.
Найбільше майстрині хочуть скорішої перемоги України, щоб необхідності створювати свічки більше не було. Але поки трудяться і майже з перших рук передають їх бійцям ЗСУ.
Мабуть, в інтернеті беруть мої номера телефонів, коли вони передають теплий одяг і взуття, ті мами плачуть і просять, дайте пару свічок. Я зустрічаю з ними і даю. І забирають командири частин, і безпосередньо ті, хто відправляє допомогу. Гуманітарку доправляють, машини доправляють. Я їм пакую ящичок свічок.
За день вінничанки виготовляють біля 60-70 свічок.
Картоном забезпечує магазин «Форум», повністю бере скільки треба, нові ящики. У нас у Вінниці є така спільнота чудова, Віддам задарма, Діана Швець, її адміністратор. Я туди написала, дівчатка відгукнулися, і віск, і парафін, і чайники, і все-все-все. Дуже легко простимулювали мене, я дуже вдячна їм, і з того почалося все.
Утім, для роботи майстриням все більше бракує воску і парафіну. Поділитись матеріалами для виготовлення окопних свічок можна, зв'язавшись із волонтерами за телефоном. Номер пані Ніни ви бачите на екрані.